Ця поїздка мала лишитися поза Ютубом, адже по програмі у нас була просто прогулянка лісом. Була ймовірність, що ми підемо пошукати одне озеро, але загалом не передбачалося нічого такого, що би змусило вас поставити лайк під цим відео. Снігу немає, сонця за прогнозом теж не було, розраховувати на красиві кадри було не варто. Тож я просто відзняв електричку, Hyundai і вже забув про наявність камери, аж поки вдалині не проскакали дві білі жопки. Так, скоріше за все, це були косулі. Ми бачили їх сліди на мокрому піску, але точно не очікували такої зустрічі. Про всяк випадок я відзняв кілька пейзажів відносно скучної дороги, аж раптом... Ну, майже. Блін, не вспів.
Жалко, що предводителя ми не вспіли. Вот это было круто!
Круто!
Пиздец. Мені тут мені надо вирізати буде.
Я ще й вспів на телефон маленьку фотку сделать.
Угу. Я видео сняла.
Ну я на камерку сняв, но я думаю, що якщо призумать, хоча б силуети буде видно. Ти бачила, скільки їх там?
Да.
Їх штук, я не знаю, ну тридцять.
Штук тридцять, да. Я просто жесть.
Круто.
І вони...
Ось це місце, де вони переходили дорогу. От такі в них сліди. Ну такі нормальні. Табуном таким проскакали.
Взагалі, до цього моменту, як ми зустріли тварин, я не думав знімати і викладувати відео з цього походу, з цієї прогулянки. Але, блін, тепер я розумію, що треба вже знімати повноцінне відео, а не там кілька шматочків. І поділитися з вами такою е, цікавою, незвичною прогулянкою. Ну, а раз вже є що показувати, то розкажу, як взагалі я тут опинився. Січень, локдаун, зима на календарі, по факту весна. Е, кататись на вельчику доволі прохолодно, ноги мерзнуть. А от піти десь пішки погуляти — це цікаво. Хоча, в принципі, я взагалі не котірую піші прогулянки. Е, бо, типу, нащо, коли можна вельчиком. Єдине виключення — це гори. От. Але, ну, хочеться кудись піти погуляти. Я написав товаришу, кажу: Вова, дай мені якийсь маршрут десь сосновим лісом погулять. Вова каже, кілометраж. Кажу, до п'ятнадцяти. Він хорошо. Кинув мені трек і каже, там ще десь в трих, тих краях скачай старі карти. Е, там є класне озеро. Да. Хто?
Еще.
На нас дивляться. Блін, жалко, що фотіка немає з сумом. Жопка біла.
Я себе любимый талисман ночи.
Круто! На чому я там закінчив? Так от, і каже, подивися, там на старих картах є якесь е, озеро. Ну, типу, там прикольно. І що саме цікаве, він каже, е, шукай, е, ти його так просто не знайдеш, треба шукати е, звірячі тропи і шукати в комишах десь стежки, які вони прокладають до озера. І я такий, хм, непогана ідея. З відвідинами цього озера це вже буде більше п'ятнадцяти кілометрів. Але ми вирішили, що до зворотньої електрички часу багато.
І ми все маємо встигнути. І ми йшли, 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 час від часу бачили сліди диких звірів, а потім, а потім ми побачили, ну, щось, щось таке схоже на косуль. Але вони так швидко пробігли, ми не встигли там зняти на відео або сфоткати. О, какашка чиясь. А потім знову ж таки йшли, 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 йшли. І тут бачимо дорогу, прямо на дорогу вибігає, ну, олень чи косуля, я, на жаль, вам точно не скажу. Так, ну ми десь, типу, на краю озера, якщо нам іти кудись туди, то ми його знайдемо. І я такий, давай, ну, звичайно, пройшло секунд десять мінімум, поки я витащив камеру, поки вона включилась на запис. Добре, що є кнопка, яка зразу вмикає запис. Е- ось тут якесь... О! Ось щось схоже на стежку. Це не,
Не чоловік, да, а
не чоловіческа тропа, бо людина так от дуже-дуже не буде ходити. А тут
тропа.
круто, і тут туди йде, і туди йде. Ну, я не знаю, якої. Вони обидві, ну пішли сюди. І ось сюди є. А потім ми вдруге побачили уже трошечки менший табун. І це, це справді круто. Я раніше не котірував взагалі піші походи, а тепер не виключено, що піду навіть іще. О, там щось схоже на комиші.
Мгм.
У мене якось минулий рік е- був такий дослідницький. Ми плавали на острів Дубовий, він же острів Могила, в дику природу до чайок. А тепер тут. Пахне як на болоті. Блін, все точно, як Вова писав.
Реально тропы. <chuckles> Да нет, просто хотела тоже снять.
Не боїшся? Ну, раз ми вже сюди прийшли, то я вже буду йти шукати озеро.
Ну, типа, тоже страшновато.
А?
Страшновато, конечно.
А. Дивіться, це все стежки, якими ходять, ну, косулі чи олені. Давайте я буду казати косулі, а ви вже там мене поправте, якщо щось не так. Так, тут вода.
Оу.
Ну, все це трошки спробуємо пройти, якщо що, повернемось.
Ага. Согласна, не вистачає.
Проблема в тому, що я не бачу кінця краю.
Я тоже. Якби це...
Ну, я по деревам орієнтуюся раптом, що видно, що позаду дерева. Фу.
Це тут вони витолочили, конечно. Целый круг. Це надо снять.
Ну що, будемо далі чи повертатися? Якби, блін, якби був дрон, можна було б злетіти і подивитися, чи далеко.
Дрон.
Да. О, слухай, знаєш, як ми з тобою зробимо?
Мгм.
Я спробую підняти камеру і подивитися з телефона.
Мгм. <laughs> Держись.
Тихо, так, так, оп, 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 оп.
Та я важка, важка.
Тихо, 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 тихо. Оп, оп.
А!
Піднімай камеру, так.
Уже максимум.
Одні кам... Я бачу одні камиші.
Угу. І мені одні камиші.
Да, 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 одні камиші.
Якщо що, то в мене страх висоти. <laughs>
<laughs> Це можна, це можна назвати в поисках оленей.
Чувствую себе прекрасно.
Я взлітаю.
<laughs> Чу.
Блін, таке ощущение, наче я щас полечу. Фу. Я думаю, що, можливо, там десь і є вода, але треба дуже сильно обходити. І якщо ми зараз підемо... Зараз дванадцята година, темніє в чотири, електричка в п'ять. Ну, подивимось. Не знаю, є сенс ходити шукати чи немає. Мені здається, що максимум емоцій на даний момент вже отримано. Ми диких тварин бачили, в комишах лазили. Ні, там є вода, тому що не знаю, наскільки на камері чутно, там такі як качки злітали.
Або це може.
Ну, пішли ще туди пройдемо. Так, вода хлюпочить. Ну, просто що. Ну, давай, ладно. Якщо ти не проти. Ні, я знав, що, в принципі, ми вліземо кудись в таке, ну не до такої степені. Ні, тут дуже, тут, тут дуже мокро. Я пропоную повернутися, як мінімум, на сушу,
Угу.
поїсти,
Угу.
а потім ми повернемося до ідеї щось знайти. Ну, ми прийшли звідти, так що нам туди.
Угу.
Все-таки я мушу визнати, що карантин відкрив е, багато нових місць для мене. Наприклад, якби не карантин, я б навряд чи вирішив плисти на острів Дубовий, він же острів Могила, там, де купа чайок і вигорівші дерева.
А то було, звісно, незабутньо. Я не знаю, що навіть крутіше, чи то, чи ці блукання в комишах. Фух, кудись сюди. Все, вийшли. Фух. Чесно кажучи, я думав, може ми ще там когось і зустрінемо.
Я тоже.
Прикинь, ти такий йдеш, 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 і тобі назустріч такий олень, такий, такий в шокі, типа, що ти тут робиш? Ми трішки перекусили, пообідали і вирішили швиденько спробувати все-таки знайти воду. Добре, у нас часу, в принципі, не дуже багато, але принаймні у мене наразі цікавість розпирає подивитися все-таки на це озеро. І будемо сподіватися, що це вдасться, бо але світловий день обмежений сильно. Ми зараз йдемо кабанячою тропою, може оленячою. А стежка чим далі, тим більш протоптана і рихліша.
Дуже стоп.
Я раніше думав, що отак от просто звірів можна побачити буквально тільки в Чорнобильській зоні відчуження. Але ні. Будь ласка, на Полтавщині не треба далеко їхати і йти. О, там комиші трошки менші.
От зараз я дуже пожалів, що в мене немає дрона. От з дроном злетів би і все побачив. Оце, оце все, оце така галявинка, це озеро. І там десь є, є комиші, а десь вода. І де саме вода, хто знає, але б цікаво було б подивитися взагалі на таке дике озеро. І будемо зараз намагатися туди пройти. Був би дрон, злетіли, подивилися і пішли. І ще й класні кадри отримали. А так ходиш з цією камерою по землі і все. І шукаєш пригод. Оті дерева там далі, то вже край, край озера. Треба шукати стежку. Ось є стежка. Навіть дві. Ну що? Тут прям дивись, раз, два, три, чотири. Слухай! Глянь!
Ого. <laughs> Да.
Раз стежка, два стежка, три, на камері може погано видно, чотири, п'ять, і з шостої ми прийшли.
Да.
О, я щось бачу.
Угу. Ого. <laughs>
Вау!
Йо-моє, ми його знайшли, ура!
Слухай!
Капець!
Ти знаєш, що шансів знайти воду у нас було дуже мало.
Боже! Я в шокі, це просто. Боже, ну воно таке маленьке, ми б це ми не дійшли в тяжку шлях до нього.
Ну да, ні, ну бачиш, ми ж подивилися, ми ж теж розумні люди. Слухайте, от, блін, скільки захвату може викликати в людини просто якесь озеро. І дивіться, що це все перетоптано, перерито звірями, які приходять сюди пити воду.
Це?
Ти бачив, ну, наскільки тут мало води, і взагалі, як ми, нам пощастило, що ми от зайшли саме, нехай з другої спроби, а зайшли саме сюди.
Угу. Ну да. Угу.
Ну, нібито нічого такого, ну просто вода в камишах, та? Але оця атмосфера разом, разом з оленями чи косулями, з цим всім.
Ну да, <laughs> согласна. Угу. Ну, конечно.
І отут мені стало стрьомно. Дивіться, один такий слід. І поруч ще один такий самий.
Угу.
Якщо хтось знає, що це, напишіть. Точніше, хто це. Має такі, ну, в цих, що ми бачили, в них були такі сліди, такі подвійні, а тут потрійні. Клас, гля, дивись.
Угу.
Диви, як прикольно. Тут прям,
Ага.
мабуть, тут олені тут пікнік собі влаштовують.
То. Угу. <laughs> Ну, да, якби ми його знайшли, ми б теж тут.
Гля, ну реально прикольно. Дивись, які тут рельєфи.
Блін, красиво.
Дивно, що ми тут нікого не зустріли.
Угу.
Ну, на сьогодні, в принципі, зус...
Бобри опять гризуть.
А?
Угу.
Да!
Це може лапа бобра.
Дивіться, що бобри роблять. А ось і нора, мабуть. Знову в мене таке відчуття, наче я кудись потрапив в National Geographic якийсь фільм.
Угу. Так. Так що обійти було правильне рішення. Ого.
От і все озеро на даний момент. Ех, сфоткать би десь на тому місці оленя чи косулю, який п'є воду, було б взагалі круто. Ну, але добре, що хоч то, що бачили, побачили. Я думаю, що ми тут так шаруділи, що всіх розлякали.
Да, теж раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Знову шість стежок. Але дивись, як воно все втоптане. Ми, здається, довше бродили.
Вийшли.
Да. Круто. Ну що ж, тепер біжимо на електричку по прямій е, десь шість-сім кілометрів. Ну, але враховуючи, що по прямій ми ж не ходимо, то я думаю, щось до десяти буде. Там вдалині побачили кормушку для тварин, а тут, подивіться, стежка, причому втоптана, ну, реально сильно, яка веде від кормушки туди далі до озера. Прикольно так. Нам трошки більше дев'яти кілометрів до електрички. Вже всі пригоди на сьогодні, сподіваюсь, завершені. Просто топаємо лісом. До слідів типу там косулі ми вже звикли. Але до таких слідів з чотирма когтями. <laughs> Може, це мисливці з собаками ходили.
Угу.
Ну, але така лапка така хороша. Уху-ху. Тільки що йшли і щось таке з білими пухнастими жопками знову пробігло.
Знову, знову п'ятий.
Це вже четвертий раз за сьогодні. Гля, які там берези.
Клас вообще.
Диви, тут так ідеш, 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 все чорне, чорні сосни. А там бац і такі білі берези. Я ніколи не думав, що отак от на Полтавщині можна так класно погуляти в дикій природі. Якби це було десь там, мене завезли на Полісся, то так. А це ж, це ж наша Полтавщина. Який березовий гай. Одні берези. Круто. Чув цей той лайк не забудь поставити і підписатись на канал. От ми йдемо такі, і я дивлюсь, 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 дивлюсь і не можу понять, що не так. Ну, кроме, звісно, той бутилки, яка валяється. Не так то, що зараз січень, а пейзаж такий, наче це літо. Вообще, погода зійшла з розуму.
І коли б, здавалося, на сьогодні всі пригоди закінчилися, на нас прямо перед потягом чекав ще один сюрприз. Ми вже прийшли на вокзал. Я кажу, що то собака, а Наталя каже, що то олень. Це просто жесть. Ти такий класний. Все, біжимо на поїзд. Ось така в нас вийшла дуже незвична, спонтанна, неординарна мандрівка. Я взагалі в дикому захваті побачити оленя ще біля залізниці наостанок, це взагалі було круто. Мандруйте, відкривайте для себе Полтавщину, Україну. Для цього не треба дуже багато зусиль. До зустрічі у нових відео.